Вітання! Сьогодні ми беремося за аналіз джерел про, ну, один з найбільш таких загадкових архетипів – мага.
Доброго дня. Так, тема дуже цікава.
В нас є матеріал – есе «Психологія мага» від Eternalized. І спробуємо розкрити суть цього архетипу. Знаєте, спочатку, може, такий загальний огляд для тих, хто не дуже в темі.
Угу.
А потім вже заглибимось у деталі, ну, для глибшого розуміння.
Так, чудова ідея.
Отже, гаразд, хто такий маг? Ну, в психологічному, культурному сенсі. От джерела кажуть, що це постать, яка м, здобула доступ до якихось прихованих знань, езотеричних.
Так, і це не просто знання заради знань. Це той, хто бачить зв'язок, ну, між духовним і матеріальним, знаходить якийсь космічний сенс у звичайних, здавалося б, речах.
Тобто такий собі провідник, наставник.
Саме так. Часто виступає саме в такій ролі.
Ну, ми ж бачимо ці образи, вони досить популярні. Той же Дамблдор, Гендальф, Йода.
Класика. Так.
Усі вони, по суті, допомагають герою, передають мудрість, скеровують якось. Але от цікаво, звідки це все історично росте.
Ну, історичні корені тут, знаєте, дуже захопливі. От у джерелах згадують, наприклад, Мерліна.
Радника Артура.
Так, його. І що цікаво, він ніби на межі стоїть між язичництвом і християнством. Це ж символ інтеграції протилежностей, світла і темрями, старого і нового. Його сила, кажуть, бачити приховані, ну, причини подій.
Угу, цікаво.
А ще одна ключова фігура – Гермес Трисмегіст. Ну, це такий міфічний мудрець, який поєднує єгипетського Тота і грецького Гермеса. Його ім'я пов'язане з герметичними текстами, алхімією, магією відродження, такий шлях до універсальної істини, так би мовити.
А от у матеріалі ще є цікавий погляд на магію як на тінь релігії. Що це означає?
Ну, дивіться, коли якась нова віра або парадигма витісняє стару, так, то знання попередньої епохи часто, ну, маргіналізуються, перетворюються на магію, що ж таке таємне, може навіть заборонене, але воно ж нікуди не зникає.
Угу. А приклади є?
Так, наводять симпатичну магію. Ну, це віра в те, що подібне впливає на подібне. От наскельні малюнки з полюванням – це ж ритуал для успіху, правда? Або фігурки родючості, щоб урожай був чи діти народжувалися.
Тобто це було абсолютно природно.
Абсолютно. В давніх культурах Месопотамія, Єгипет, магія ж не була чимось окремим від науки чи релігії. Вона була, ну, вплетена у світогляд. Згадується єгипетський бог Хека. Це ж саме уособлення магічної сили.
А абракадабра – це теж звідти.
Є така версія в джерелах, так, що це від віри в магічну силу слів.
Зрозуміло. А от джерела ще розрізняють види магії – низька, висока.
Так, є такий поділ. Низька магія – це часто про народні практики, чаклунство, ритуали для таких земних цілей, іноді це пов'язують з терміном «гоетія» – робота з духами історична.
А висока?
А висока магія або теургія – це вже практики для духовного розвитку, єднання з божественним. Більш філософський підхід, можна сказати.
І класичний поділ на білу і чорну.
Но куди ж без нього? Так, біла – це альтруїстична, на благо. Чорна – егоїстична, для контролю, шкоди. І отут, знаєте, виникає дуже важливе питання.
Відповідальності.
Саме так, відповідальності, яка приходить зі знаннями силою, і джерело описують так званого тіньового мага.
Це хто такий?
Архетип маніпулятора – той, хто використовує знання суто для себе, для вигоди. Це пов'язано з тим, що називають інфляцією его або комплексом Асклепія.
Це коли людина занадто ототожнює себе з архетипом. Типу, я великий цілитель.
Точно. І втрачає зв'язок зі своєю людською природою обмеженнями. Дуже небезпечна штука.
М, так. А от щодо інших фігур. Матеріал же проводить паралелі. Шамани, священники.
Так, паралелі цікаві. Шамани їх називають майстрами технік священного, тобто це специфічні методи транс, ритуал для взаємодії зі світом духів, для цілицтва душі.
Навіть священники. Їх ритуали – це теж як магія.
Ну, в певному сенсі так. Освячення, екзорцизм – це ж певні магічні практики в рамках релігійної системи, якщо дивитися з точки зору архетипів.
А психологи? Там теж була згадка.
Так, аналітичні психологи. Їх розглядають як таких собі сучасних шаманів.
Ого.
Ну так, допомагають людям у подорожі до несвідомого, до інтеграції особистості, до того, що Юнг називав самістю. До речі, сам Юнг описав концепцію мана особистості.
Мана. Як у іграх.
Ну, в певному сенсі. Це архетип, що втілює надзвичайну силу духовну чи світську – вожді, пророки, герої і маги, звісно.
То виходить, що психологічно маг – це не стільки про якісь там фокуси, скільки про внутрішню роботу, про трансформацію.
Абсолютно точно. Джерела якраз підкреслюють, маг – це архетип трансформації та самореалізації. Він змінює реальність, але через зміну свідомості.
Це пов'язано з глибокою ідеєю Юнус Мундус єдиного світу, де психічне і фізичне, внутрішнє і зовнішнє – вони нерозривні.
А, це як у герметиків. Що вгорі, те й унизу.
Саме воно. Тобто наш внутрішній стан, наші думки, переконання – вони впливають на зовнішню реальність. Це ж перегукується і з золотим правилом, і з ідеєю взаємозв'язку всього, як от у буддизмі, мережа Індри. Внутрішній порядок, він сприяє зовнішньому.
Окей, якщо маг – це такий потужний потенціал всередині, як його, ну, інтегрувати в життя? Що радять джерела?
Декілька напрямків пропонують. По-перше, слухати інтуїцію, свій внутрішній голос, знаєте?
Угу.
По-друге, присвячувати час і енергію чомусь одному, глибоко вивчати, досягати майстерності.
Тобто фокус і концентрація.
Так. По-третє, працювати зі своєю тінню, ну, визнавати негативні аспекти, трансформувати їх, а не просто пригнічувати.
Це важливо.
Дуже. Ще згадують ритуали. Навіть прості, особисті, вони допомагають створити зв'язок з чимось більшим. І нарешті, просто спостерігати. За внутрішніми образами, почуттями, суть же в чому? Перетворювати звичайне на надзвичайне через зміну сприйняття.
Отже, якщо так підсумувати, архетип мага – це значно більше, ніж просто казковий чарівник, так?
Безперечно.
Це такий глибокий символ, прагнення до знань, потенціал для трансформації, зв'язок між нашим внутрішнім світом і тим, що зовні. Це про розкриття власної сили, виходить.
Саме так. Про силу змінювати себе і своє життя.
Дуже цікаво.
І от джерела завершуються цитатою Вільяма Блейка «Бачити світ у піщинці і небеса у квітці польовій». Це, знаєте, наштовхує на думку, яка вже виходить за межі нашого сьогоднішнього аналізу.
Так.
А що, якби ми свідомо намагалися помічати оце магічне, ну, символічне, синхроністичне, трансформаційне в нашому звичайному житті? Як би це змінило наше сприйняття реальності? От така думка для роздумів.